Я хочу, щоб прізвище Теліженко, бренд Теліженко, він асоціювався з Україною, щоб він був відомим на весь світ, щоб українці ним пишалися так само, як пишаються там французи Луї Віттон і іншими, Коко Шанель, там, Ів Сен Лоран. Тобто моя мета — зробити це потужним брендом, яких у нас ще не було донині, тому що у нас були революції, війни і так далі, все це нищилося. Наша задача — це все втримати, підняти, розвинути і популяризувати на весь світ.
Я так розумію, що у вас змінилося і розуміння своєї місії як митця.
Хочемо показати, що це модно, що це стильно і класно, що кожна жінка, як вдягає наш одяг, вона фактично перероджується. У нас неодноразово були покази якісь, де наші моделі, наприклад, брали участь, ну, демонстрували більш прості бренди, а потім в кінці виходили в наших. Так це ж було чарівне переродження.
Що б ви порадили молодим митцям, які хочуть зберегти і примножити наше коріння?